Звичайно, хотілося б наголосити, що ми дійсно пита-, намагаємось використовувати дані засоби, дрони на оптоволокні, але є певні проблеми. Проблеми полягають в тому, що в ціні. Тому що дрон на цій оптиці, він собівартість, вона збільшується в два рази. Якщо денний дрон там коштує шістсот, п'ятсот, шістсот доларів, то до цієї ціни ще додається ціна всієї оптики п'ятсот-шістсот доларів. І звичайно, що в наших реаліях, те коли ми намагаємося збирати на дрони, волонтери там десь щось направляють, і все собівартість ікс два, вона вже так стає трішки досить складною для е, того, щоб е, просувати цей вид технології. Звичайно, росіян цим не та все не, ну, тобто в них немає такого волонтерського руху, як е, в Україні, вони е, все, все відбувається на державному забезпеченні.